Війна нищить не тільки тіла та будівлі, війна ранить душу. Трагедія війни змінює людину. Рани з'являються не лише на тілі, а й у глибини людської душі. Наша душа, як і тіло, потребує своїх ліків. Та що може краще дати зцілення, як не єднання з Творцем в щирій молитві, в місці, яке ще в недавньому минулому рятувало та зціляло людей? Ченці часто кажуть, як немає на землі схожої душі, так і немає схожих монастирів. Тому що монастир – це душа багатовікова, багатостраждальна, важкодоступна і абсолютно неповторна. Свято-Варваринський жіночий монастир у Дубно в цьому плані місце особливе. Монастир кармеліток у Дубному був заснований Анастасією Чернецькою ще у 1660 році. За іншими даними, він був заснований в 1702-му княгинею Теофілою Людовіковою Любомирською. Але будівлі монастиря з'явились не тоді. Костел датується ще в 1630 роком, а монастирський корпус 1686 роком. Костел був побудований в стилі раннього бароко. Його південний фасад був завершений трикутним фронтоном. Келі містяться в корпусі, що має форму літери Г. Будівля одноповерхова, вздовж переднього фасаду проходить відкрита арка-галерея. Головний вхід оформлений бароковим порталом з трьома ліпними вазами вгорі. Відтак увесь комплекс займає видатне місце серед архітектурних ансамблів України періоду раннього бароко. При монастиреві був сад, город і пасовисько. Чернець в ньому наприкінці його 200-літнього існування було близько 18. Вони займались, між іншим, вихованням дівчат. Цікаво, що в народі чернець називали паненками, і за це назвали вулицю, на якій знаходиться монастир, Паненська, тепер вулиця Шевченка. В часи існування монастиря кармеліток дорога до православного Чеснохрестського монастиря вела тільки через браму цього католицького монастиря, іншого проходу не було. Начальниця кармеліток звеліла замкнути монастирські ворота, і ченці Хрестовоздвиженського монастиря були замкнені в своєму монастирі, наче у в'язниці. Почаївська лавра, якій належав Чеснохрестський скит, вимагала передачі всього кармелітського монастиря Хрестовоздвиженській пустині. Було це в 1867 році, а справа закінчилась в 1890-му, коли вся територія кармелітського монастиря разом з будівлями була передана Хрестовоздвиженській пустині. Перед від'їздом черниці знищили все в монастирі, а землю та будівлю передали у фіктивну оренду. Та православне відомство досить швидко все реставрувало.
Костел було перебудовано на храм в честь преподобного Іова Почаївського. Над в'їзною брамою було надбудовано дзвіницю в православному стилі, а над костелом високий шпиль з банею. Та з приходом польської влади після 1920 року ці надбудови були знищені, а сам комплекс було передано католицьким ченцям-кармеліткам босим. Та ці ченці господарювали в ньому недовго. Незабаром монастир перейшов до католицьких чернець сестер Провидіння. Ці черниці ввели при монастирі професійне училище для дівчат, де крім загальноосвітніх предметів навчали ще й домашнього господарства, крою та шиття. В цьому училищі навчались дівчата не тільки поляків, але й православних українців. Вже після вересня 1939 року монастир було ліквідовано, а приміщення було пристосовано для онкодиспансеру під теперішній хоспіс. Та з 2004 року в монастирських стінах знов залунала молитва. Тут з благословіння високопресвященнішого митрополита Даниїла була створена Свято-Варваринський жіночий монастир, яким опікується ігуменя Анна. Стараннями ігумені в монастирі організовані регулярні богослужіння, монастирська громада опікується хворими та потребуючими допомоги. В обителі є багато святинь православної церкви, в тому числі частки мощів святих, великомучениці Варвари та великомученика і цілителя Пантелеймона, преподобного Іова Почаївського, одного з убитих Віфлеємі немовляти, та преподобного Агапіта, цілителя Києво-Печерського. У важкі хвилини недолі та смутку люди шукають душевний спокій та знаходять його саме в монастирі, в святому місці, де серед мерехтіння свічок та лику святих ніби все земне замовкає, а говорить лиш душа щирою молитвою до Бога.